Мій любимий район. В гості запросила мене моя німкеня, яка була, якою я жила з мамою почти майже 4 місяці. От я йду. Так, трепетно і волнительно, знаєте. Йду. Це своєрідний такий екзамен зараз буде, як я здам німецьку мову. Як я за 2 роки її вивчила. Все. Побажайте мені успіху. З квіти вам зніму трошки. Флокси білі. Квіти. Хоста. Трояндочки вже оцвіли. Оце якщо одривати оцей цвіт сухий, вони будуть цвісти, цвісти, цвісти все літо. Це я так вам на майбутнє кажу. Майже прийшла. Там попереду дивіться, який, скільки гортензій в дворі різнокольорових.
Все, скоро прийду. Все.